Всім привіт, мої любі друзі! Я сьогодні добувала дерево, щоб построїти собі терасу. Да. Ось моя тераса вже заготовка, але мені потрібні оці блоки, і я пішла добувати дерево. Увага! Так ось, я добула вже достатньо кількості дерева. І я пішла до верстаку, щоб скрафтити мої улюблені блоки. Знаєте, мені здається, що навіть Тео такого не робив. Ви тільки подивіться на це. <laughs> 99 плюс. Я в шоці, люди. Це просто шок. Oh my God!
Немає слів.
Так, і знаєте, що я вам хочу сказати? Давайте я вам зроблю обзорчик на мій дім. Знаєте що, давайте я зараз це все скрафчу. Небагато. Да, небагато, небагато. І потім повернуся до вас і, може, зроблю обзорчик на мій дім та моє селище. Я скрафтила 44 блоки, зараз буду будувати. Чекайте.
Ось я вже і скрафтила. Мені дуже подобається. Зараз я тут ще скло поставлю. Я, яка не люблю крафтити нічого. Ня-ня-ня-ня. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Нафіг тікаємо, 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 тікаємо звідси. Щоб ніхто не побачив, що я там щось зробив. Так. Так. Без скла буде. Ага. Без скла. Отак от тепер потрібно ліжко.
Що?
Ліжко в мене немає. Почекайте. Я піду до сусіда, в нього візьму. Я думаю, що мені можна. Коротше, мені можна все. Я що хочу, то і роблю все. Мені пофіг. Я пішла на ліжко. Де це моє ліжко? А, я не можу його підібрати. Почекайте. Я не можу його підібрати. Навіщо мені це? Все, я забрала його. Так, в мене є вже одне ліжко. Мені потрібно ще жовте ліжко.
Та я понял.
О, привіт. <laughs> Як справи? <laughs> Я, мабуть, піду. О. Опа. Опа. Ня-ня-ня. Забираю все собі. Мені на всіх пофіг. Я все собі забираю. Все. Та. Йому я подарую, не знаю. Оце. Тримай. Не сумуй, все. Я пішла. А в нього ліжко є вообще? Взагалі? Ні, в нього навіть ліжка немає. Це я.
О, жовтеньке!
Мы вам посмотрим, когда мы поедем, в субботу или в воскресенье.
Мені потрібно таке. Ура! Так, що тут? О, вау, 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 вау. Так.
Ну, лучше завтра.
Забираємо, забираємо. Та-тан-тан-тан. Так. Я все взяла, але, розумієте, я не забрала ліжко навіть. Я його забула. Чекайте, що йому подарувати? Мабуть, картоплю. Ні, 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 картоплю ні, картоплю я заберу собі. Ні, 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 мені жалко. Так. Я, мабуть, йому віддам. Не знаю, що йому віддам. Ну, можна. Що йому можна дати? Навіть нічого такого немає. Але у мене є оце. Тримай. Не сумуй, все, не сумуй. Так, я пішла далі. Котик, який котик класний! Ой, котички, йди сюди. Ой, холосенький. Але в мене вже є кеш. Так, із цим ми зараз розберемося, але це пізніше. В мене є нова броня. Зараз я її надіну на себе. Так. Щоб бути красивішою. Ой, господи. Так. Ой, господи, що я не зробила? О, як вам я? Та ні, не красиво, ні, не красиво. Чи красиво? Пишіть в коментах, як мені. Але мені це не подобається. Воно якесь, не знаю. Мабуть, комусь потім <laughs> подарую. Ладно, окей. Це пусть тут поваляється. Мабуть, комусь віддам хоч. Так, тепер ліжко, ліжко, ліжко. Це найголовніше. Ви просто подивіться, як це виглядає. Так. Угу. О, було б круто, якщо б було синє ліжко. Була б Україна. А чо? Я можу скрафтити. Я можу скрафтити синє ліжко. Почекайте. Що мені там? Добути якусь краситель та все. От, о. Це виходить, що? Білу кровать я можу скрафтити, але вона мені не потрібна.
У мене вже є. Так, мені потрібна блакитна. Так. Потрібно. А що треба, щоб. А, зараз почекайте. Вот. Ага, нам потрібно знайти отаку квітку. Або отаку, або отаку. Пішли. Все, я пішла на путь. Здравствуйте, що? Предоплата? А, за оренду цього діму, да? Окей, я заплачу завтра. Так, ладно. Я пішла шукати блакитний колір, щоб скрафтити блакитне ліжко. Отут тут багато квітів, але тут жовті квіти, мені це не потрібно. Я десь бачила сині квіти, але я не пам'ятаю, де я їх бачила. А може ото от сині квіти? То сині квіти, да, чи ні? Да! Я їх знайшла! Ура! Я їх знайшла! Yes! В мене буде синє ліжко! Ура! Та-та-там. Ой, господи. Якщо шукати, завжди знайдеш. От вам порада. Якщо ви теж щось шукаєте, треба просто попливти десь. Не знаю куди. Ну, тобто, я дуже далеко запливла. Вон, бачите моє село? А ось де я. Просто я дуже далеко запливла. Просто щоб якісь квіти сині добути. Ну, сім мені достатньо. Але мені жалко. Я буду гребти, гребти, скільки тут навіть є. Я буду гребти, гребти. Вон ще є, походу. Ні. Ну, коротше, мені цього достатньо. Сон. Ня-ня-ня. А, і вибачте, що в мене все на російській мові, тому що я раніше грала по-російськи, і раніше я вообще взагалі я не грала в Майнкрафт. І ми скачали такий Майнкрафт, там де все по-російськи. Ну і коротше. Ну.
Ня-ня-ня-ня. Господи, житель, що ти хочеш? Я заплачу тобі. Іди, іди звідси. Ти мене вже достав, все. Реально задовбав. Постійно тут стоїть, в мене щось тут робить. Господи, свиня, іди звідси. Так. А я буду крафтити блакитне ліжко. Угу. Так, блакитне ліжко. Так. Мені потрібен синій краситель. Стопе. О, от мій краситель. Краситель, краситель, краситель. Багато, багато краситель. Дуже багато. Так. Угу. Тепер з цього красителю ми можемо зробити синє ліжко. Але воно має бути взагалі блакитним, але нормально, нормально. Синій теж піде, але, розумієте, їм розташування інше потрібно. Типу, отаке. Ой. <laughs> Ні, я тут не буду спати, я буду на жовтій спати. Так. Ага. Так, тепер жовтенька. Ой, господи. О! Справжня Україна! От, якщо отак от подивитися, прапор України. Якщо отак от, то тут бачно подушки. А так взагалі схоже на Україну. Ще я хочу на криші собі збудувати флаг України. Давайте зробимо це. Але мені потрібен жовта шерсть та синя шерсть. А в мене цього, як бачите, немає. Тоді нам треба ще синій краситель. Ну, але у нас є вже синій краситель. Краситель. Ну, у нас немає жовтого красителя, але я бачила дуже багато жовтих квітів. Давайте подивимось, мабуть, з чого крафтиться шерсть. Я розумію, що шерсть вона крафтиться, вона не крафтиться. Але мені потрібно знати. О! Бачите, в мене вже є сині блоки.
Але мені потрібні ще жовті блоки. Мені потрібен жовтий краситель. Жовтий краситель, з чого він робиться? Оцей. Нам потрібна ота жовта квітка. Ви її, мабуть, теж бачили. Коли я пливла, там дуже багато жовтих квітів. Бачите, дуже їх багато. Їх дуже багато. І це полегшення, тому що їх дуже багато і вони дуже близько. Їх не потрібно кудись далеко пливти. Так, добуваємо.
Лиза.
Їх дуже багато, дуже багато. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. І все. Це дуже багато вже. 13 квіток. Це дуже багато. Я, мабуть, ще добуду або знайду синього красителю, але мені здається, що цього буде дуже мало. Цього 5 блоків буде дуже мало. Або мені здається, що жовтих буде дуже забагато. Я не знаю. Добре. Тепер нам треба скрафтити жовтий краситель. Дуже багато жовтого красителю. І тепер шукаємо жовту шерсть. Жовта шерсть у нас отут десь ось. 5, теж 5 блоків. Серйозно? Порівну? Їх буде типу порівну. Розумієте? Їх типу порівну буде. Я зробила велику помилку, друзі. Дуже велику помилку. Мені потрібна ще шерсть. Мені потрібно дуже багато шерсті. І бачите, коли я оце зробила. Коротше, мені потрібна ще біла шерсть. Я так не зможу робити. Поки що я буду робити наш прапор. Прапор буде стояти отут. Мабуть, дерево візьмемо. Ну, дерево. Звичайне дерево. Що ж таке?
Треба дуже, дуже, дуже високо, щоб всі бачили, щоб всі російські танки і всі російські люди бачили, що тут живе Україна. Коротше, це Херсон, якщо що. Ось і починається наше будівництво. Я небагато зроблю блоків. Отак от десь, отак от. А, мені дуже страшно, я можу вмерти. І це все, розумієте? Це дуже погано. А! Я так і знала. Я так і знала. Отак я і знала. Що отак от буде. Я не падай! Ай, больно. Коротше, я зробила дуже велику помилку. Дуже велику помилку. Почекайте 5 хвилин.